Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку споруджено в Червоноармійську на добровільні внески благодійників з районного центру, мешканців сусідніх сіл, а також земляків, які живуть в інших містах України.
І цієї події могло б не здійснитися, аби не воля громади, аби не воля людей, які на протязі півтора року реалізовували цей проєкт. Я хочу подякувати всім тим добрим людям, які пішли на зустріч і дали можливість реалізувати цю подію. Адже це дійсно історична подія, і кожна людина району внесла посильний внесок в відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Тарасове слово заставило задуматись, хто ми є і якого ми роду. Ми можемо сьогодні сказати Тарасу: ми є великий український народ. Ми цінуємо свою землю, любимо нашу мову, наше слово, нашу пісню, шануємо наші традиції. Ми, незалежно від того, якої ми національності чи віросповідання, ми всі любимо нашу Україну.
У виступах селищного голови Олександра Гаврилюка, координатора громадського проекту Володимира Баладиги прозвучало десятки імен та назв підприємств і закладів, які сприяли створенню пам'ятника.
Я вам дякую, мої дорогі земляки, за те, що ви подарували цей пам'ятник нашій громаді, подарували цей пам'ятник людям, які будуть проїжджати і тішитися, що на тому місці, де стояв той кривавий ідол, стоїть пам'ятник нашому пророку, нашому Шевченку. Шевченко для нас не просто найгеніальніший поет, він для нас герой, який мечем свого слова, щитом свого серця боровся за право і за волю українського народу.
Образ Тараса Шевченка єднатиме людей у дні свята, а також під час народних віче. Борітеся, поборете! І сьогодні закликає батько Тарас всенародно захистити Україну.